Продовжуємо з вами досліджувати Писання. Ми пропрацьовуємо пролог, це першу частину Євангелія від Іоанна спочатку, де закладуються основи і де Іван говорить фундаментальні речі, зразу ж відкриваючи про те, ким є Христос, що Він є Син Божий, що Він є Бог, що Він є Боже Слово, що Він є світло, в якому є життя. Він відкриває і закладує ці основи, і якщо ми в них розібралися, якщо ми в них вґрунтувалися, якщо ми розуміємо значення оцієї, цих істин, які відкриваються тут, то тоді нам і простіше, і легше розуміти суть всього послання і суть цього Євангелія, тому що це є фундамент, це є основа. Якщо ми його просто пробігли і починаємо досліджувати якісь там історії, але не углубилися от в цю істину, тобто не, знаєте, не, не, не докопалися до фундамента, до каменя, до оцієї основи, то і тоді е, ті істини, які ми отримуємо з цього Євангелія, вони також не будуть закріплені, вони також з часом просто загубляться, втратяться. Але коли є оце розуміння, є це усвідомлення, то це є для нас і базою, і платформою, і дороговказом. Минулого разу, це було вчора, буквально ми працювали, починаючи із шостого вірша, де говорилося про Іоанна Хрестителя, де він вклинює, Іван, автор цього Євангелія, таку важливу складову про необхідність служителя. І в даному випадку перед приходом світла, перед приходом Слова Божого, перед приходом Месії повинен був прийти чоловік, який мав приготувати для нього дорогу. Тобто він показує важливість, цінність і доцільність служіння людини людині, служіння людини людям. Тобто не тільки сам Господь хоче мати з нами стосунки, але він показує важливість і необхідність інших людей, через яких він і буде відкривати свою волю, і через яких він буде давати откровіння, розуміння, дороговказ. І це показує важливість кожного із нас один для одного. Це показує важливість служіння один одному якраз е, от через служіння Івана це показується, що він якби готує дорогу для Господа. Сказано, що він сам не був цим світлом, але він мав приготувати дорогу для світла. І я також продовжив читати із дев'ятого вірша такий уривок з дев'ятого по тринадцятий прочитав. Вчора, звернувши основну увагу на дванадцятий вірш, як на центральну істину от саме цієї е, прологової частини, а сьогодні я ще хочу конкретно зупинитися на кожному з цих віршів, починаючи з дев'ятого і далі, і, можливо, трішки ще захопимо і, е, і інші вірші, але, по крайній мірі, хочу ще трішки зупинитися на кожному з цих віршів.
Дев'ятий вірш написано, ну давайте з восьмого прочитаю, де говориться ще про Іоанна Хрестителя. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Іван сам не був світлом, Іван був тільки подібно, знаєте, як от місяць. Він сам, він освітлює вночі дорогу, він, коли повний місяць, то, ну, скажімо так, достатньо видно все, але він не сам світить, він тільки віддзеркалює сяйво, скажімо так, сонця. Оточно так же само і Іоанн, його було служіння в тому, щоб віддзеркалювати то світло, яке, яким є сам Христос. Но щоб це робити, то ми знаємо, що Іван проходив перед тим підготовку, і він сам очищувався, і він помагав очищуватися іншим, тому що світильник, він повинен бути чистий. Якщо оці лампочки, які тут світять, зараз зафарбувати або закинути брудом, то вони просто вистрілять. Вони від температури не будуть віддавати світло, не будуть віддавати тепло, і вони спортяться. Оточно так само, якщо є внутрішнє світло, але немає назовні виходу, і зовнішність є забруднена, зовнішність є забруднена в першу чергу гріхом, то це буде шкодити нам. Це шкодить тому, хто е, хоче щось робити для Господа, хоче проявляти Божу славу, Боже світло, але якщо він сам не є чистий, то це буде в першу чергу шкодити йому ж самому. І, власне, суть служіння Івана полягала в тому, що він допомагає людям в очищенні, в покаянні, і його служіння не припинилося. Тому що коли ми, навіть я б давав вам посилання на книгу Малахії, де говориться про те, що перед приходом Господа повинен прийти Ілія, який приготує дорогу для Господа, який також розположить серця синів до батьків, щоб Бог, прийшовши, не вразив край прокляттям. Я давав посилання на Ісаю, на сороковий розділ, де якраз і є суть служіння Івана, щоб готувати дорогу для Господа. То коли в, Євангел... в цьому посланні Малахії говориться, що перед приходом, перед тим, як прийде день великий і страшний. День великий був, коли прийшов Ісус Христос вперше. Навіть оце свято, яке ми святкуємо як Пасха, воно називається Великий день, тому що це був день Божого Воскресіння. Но це ще не був страшний день. Страшний буде, коли буде прихід Ісуса вдруге. І тоді знову ж таки, як і перед першим приходом Ісуса був Іоанн, який готував дорогу для Господа, но він готував дорогу для Господа, який говорив вчора минулого разу, для Ісуса, який прийшов в тілі. А вже для Христа, Господа, який прийде в останні часи не в тілі, а в прославленому тілі, то там дорогу для Господа буде готувати не він один, не один той, хто буде в силі Ілії. Там говориться про те, що будуть попечатані сто сорок чотири тисячі. Якщо я вже зараз зачепив навіть ще раз цю тему, то ну, якщо ми візьмемо таку пропорцію, от зараз приблизно плюс-мінус говорять, що на землі проживає близько семи мільярдів людей. Якщо сім мільярдів людей розділити на сто сорок Чотири тисячі, то це виходить один на п'ятдесят тисяч. Це мова йде про те, що от на таке місто, як наше, допустимо, де двісті п'ятдесят тисяч населення зараз є точно, бо багато переселенців тут також є, то це є п'ять служителів. От перед приходом Ісуса Христа в такому силі помазанні, як був Іоанн, і так, як будуть от в останні часи ці служителі, ці, хто будуть попечатані і помазані, то на таке місто, як наше, це буде п'ять служителів таких. Це не, не, це достатньо велика кількість, це не просто, що десь хтось там один. І це будуть служителі, які будуть попечатані, як сказано, з усіх племен Ізраїля, но в тому числі і з тих племен, які, можливо, навіть і не знають про те, що вони десь по крові там є. Тому це можуть бути, і це в першу чергу, я десь розумію, що це будуть послідовники Христа, бо там сказано, що на них буде печатка Отця і печатка Ісуса. Тобто, як мінімум, мова йде про те, що вони точно будуть християнами так само. От, а як, вони можуть бути і месіанськими євреями, але вони можуть бути просто християнами, які навіть не знають, що в них є в родоводі теж, скажімо так, потомство Ізраїля. Ну, це окрема тема, до неї я ще трішки також буду повертатися, і, можливо, навіть сьогодні. Но отут говориться про те, що Іван сам не був світлом, але він тільки мав свідчити про світло. І тепер дев'ятий вірш. Світлом правдивим був той, хто просвітлює кожну людину, що приходить на світ. От мова йде якраз про те, що завдання Христа як світла просвітити людину, допомогти людині. От подібне, як ми, звертаючись до медицини, коли є там якісь травми, можливо, переломи, і просвітлюється там за допомогою рентгену чи якихось інших засобів, і видно, де є перелом, і тоді можна лікувати, накладати якісь шини, можливо, навіть якісь інші засоби. Коли відбувається там, допустимо, запалення легенів, також рентген показує, що воно є або нема. От я сам можу засвідчити, що, виходить, прийшов до лікарки, вона прослухала, каже, ну ніби нічого такого особливого немає, але є підозра. Відправила на рентген, рентген показав правостороннє запалення, і вже відповідно тоді йде далі і лікування. А так, якби цього не став, ну, ну температура, ну і не зрозуміло, що від чого. Но зато інтенсивне лікування, і вже воно допомагає. Чому? Тому що було просвітлення. Чи, допустимо, навіть за допомогою УЗІ, коли просвітлення і на екрані там видно, і видно навіть там, допустимо, плід, чи видно там, допустимо, певні ушкодження, які є в органах, якісь там інші моменти. І це допомагає нашому лікуванню. Но коли мова тут йде про світло, яким є Ісус, то, а ми знаємо, що мова про нього йде і про світло, і в тому числі це світло направлене на те, щоб в першу чергу очищати нас зсередини, наші душі. В тому числі і це слово, бо коли ми будемо читати далі вже з останньої вечері, де Ісус говорить про те, що через слово, яке я вам говорив, ви вже чисті. От воно й допомагає нам слово і Боже світло, воно допомагає очищувати наші душі, очищувати наш дух, формувати нас і готувати нас до приходу Ісуса Христа. Слідуючий важливий вірш. Е, воно в світі було, Мова йде про Ісуса, це світло, і світ через нього повстав. Він нагадує про те, що завдяки якраз саме Ісусу весь світ повстав і він був створений, але світ не пізнав його. І точно так же само, як і ізраїльтяни, бо ми розуміємо, що в першу чергу Христос прийшов до Ізраїля, і Він служив в першу чергу Ізраїлю. І навіть Ізраїль, який знав про його прихід, який чекав його приходу, який молив Господа про його прихід. Но коли Ісус прийшов, це світло прийшло, то вони його не прийняли, не вмістили, тому що вони це бачили по-своєму, вони хотіли, щоб було так, а не інакше, і, але і вони його не прийняли. І тут і сказано, що до свого прибуло воно, та свої відцуралися його. Не просто не пізнали його, але вони ще і відцуралися його, вони відкинули його. І тепер дивіться, от я чому сьогодні ще раз нагадував про сто сорок чотири тисячі, які будуть в кінці. Якщо ви звертали на це увагу, то там перераховується дванадцять племен, по дванадцять тисяч з кожного племені, но упущене одне плем'я, упущене плем'я Дана. Якби Іосиф розділений на Єфрем і на Манасію, а от Данове плем'я відсутнє. І є різні думки з цього приводу. Дехто говорить, що, можливо, навіть от саме з Данового племені прийде Антихрист, і по тій причині, якби Данове плем'я відсутнє. Но я хочу дати інше пояснення. Я не відкидую таку, такий варіант. Може так і бути. Но для того, щоб дійсно той же самий Антихрист, про якого знову ж таки говориться, звір, який повинен прийти, він прийшов саме з Данового племені, то для цього також є якісь певні передумови. Дивіться, коли ми з вами досліджуємо книгу суддів, то в книзі суддів, ну, більше, чим четверта частина, ну, трошки більше, верніше, чим третя частина і менше, чим четверта частина всієї цієї книги, вона саме присвячена Дановому племені. Починаючи з тринадцятого і по вісімнадцятий розділ. З тринадцятого розділу говориться про служіння такого е, суддю, як Самсон, і він був з Данового племені, і він, по ідеї, повинен був судити весь Ізраїль, і він навіть робив якусь певну роботу. Але там, власне, йде про це мова, що Данове плем'я, якби той наділ, який йому дістався, то велика частина, то якась частина цього наділа, що дістався Дановому племені, це було на території филистимлян. От чому якраз і Самсон, він в основному з филистимлянами і воює. Но коли ми вже закінчуємо історію із Самсоном, і ми бачимо, що він десь там як, от, як суддя, як велетень такий із цього племені, десь навіть веде певну боротьбу і частково, частково противостоїть навіть тим же самим филистимлянам, і десь навіть, ну, різні історії, Ви їх знаєте, давайте я сьогодні на них не зупиняюся, но далі вже говориться про те, що частина Данового племені, так як їм тут не дістався наділ, а вони вирішили, що ми підемо десь кудись в іншу територію, де легше щось завоювати. І вони піднялися на північ. Більше цього, вони ще там навіть не просто піднялися на північ, а вони ще там від Міхи, там описується про такого чоловіка, як Міха, до якого прийшов був один із левитів, один із служителів, і там він, Міха, зробив йому терафимів, божків, всяких ідолів, тобто по-своєму почав служити і якби мав свого священника. Так он ці данівці для того, щоб мати якусь певну духовну якби підкріплення і духовну передоснову, що в них є теж свій левит, свій священник, який їх підтримує, який за них молиться, вони забирають цього чоловіка, там називається його ім'я, менше з цим зараз, і йдуть на північ, і на півночі завойовують територію, ту, яка фактично була, ну, легко дісталася їм, тому що там люди не чинили ніякого опору, вони там поселилися і навіть там заснували своє місто, яке називалося потім Дан і Данова територія. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди обирають для себе легший шлях. От Бог оприділив для них щось одне, а вони кажуть, ні, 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 от тут зараз, ну я приведу таку, проведу таку паралель, от тут зараз в Україні війна, от тут зараз непросто, тут зараз складно, а давайте ми кудись виберемося, в Європу, в Америку. І багато хто із тих, хто повинен би служити тут і робити свою роботу тут, служачи, бо будучи помазаним, будучи, допустимо, там підготовленим, будучи навіть сформованим, в тому числі ще з тих часів, коли тут був Радянський Союз, коли було пригнічення, коли були гоніння, люди загартовані, люди сформовані. Стало трошки легше, відкрилася дорога туди, на, на захід, можемо сказати так, а коли стало трошки важче, то знову ж таки багато хто туди просто втік. Оце є показано, що людина, вона шукає де краще, як кажуть, риба шукає де глибше, а людина шукає де краще. Но в тому якраз і проблема, що питання не в тому, що ми повинні шукати, де нам краще. Ми повинні шукати, де нам говорить Господь і що Він каже робити для кожного із нас. І багатьом із вас, особливо тим, які є тут, Бог відкриває іти служити, допустимо, в лікарнях, комусь плести, допустимо, ті самі сітки постійно, комусь донатити, комусь іти і молитися на перехрестях, євангелізувати. Всі, всякі інші форми роботи, форми служіння – це те, що відкриває Господь, щоб робити тут, в цей час. Бо якщо Господь дав нам народитися і жити тут, на цій території, то Він зробив це не просто так. Не для того, щоб як тут стало трішки гірше, і ми ж зразу десь шукали собі де краще, а бути в Божій волі. Но от приклад того ж самого Данового племені, який показує, що вони шукають де краще. І знаєте, я приведу ще інший приклад, іншу паралель.
На нашій території було також велике поселення євреїв в свій час, і це привело до заснування такого, ну, ми знаємо, що в Умані кожного року євреї святкують свій день народження, верніше свій новий рік на на могилі цадика Нахмана, а він є потомком такого е, важливого служителя, е, десь Бог зараз згадаю, вилетіло з голови. Е, і це вони заснували тут хасід, хасидутське таке вчення, це були хасіди. Е, і, е, но якась частина, чому вони е, тут заснували і тут знаходилися? Тому що євреї, які жили на теренах, ну, колишньої Російської імперії, вони мали певне обмеження, вони не могли поселятися там ближче, чим, ну, я точно не можу сказати, але ближче, чим за сто чи за сто п'ятдесят кілометрів від столиці, від Москви. Но якась частина, знову ж таки, із цих служителів хасидута, вони переселялися максимально поближче туди, на території Росії, і слідуючи, якби, вихід із хасідів, це стали хабатники, які переселилися туди вже ближче на територію Росії. Вони там знаходилися, але коли там стало важче, починалася війна, оця Друга світова, і Перша світова частково, а потім і Друга світова, то знову ж таки вони так само, оце, чому я говорю, наші християни, вони десь повторюють той же самий шлях, який проходили євреї. Вони максимально також старалися, ну, знаючи, що навіть німці роблять колосальну шкоду, Радянський Союз і Сталін також мав свої постійні гоніння на євреїв, і вони перебралися, велика частина тих хабатників, вони перебралися в Сполучені Штати. В них є свій ребе, якого вони вважають теж чуть ли не месією і так далі. І от чому я про це говорю? Тому що по переданню, навіть єврейському переданню, от оці хабатники, це якби потомки Данового племені вважається. Саме цікавий момент, що саме оці хабатники, вони найбільше противляться переїзду в Ізраїль. А чому? А тому що там зараз важко, там треба боротися. В Америці набагато простіше, в Америці набагато легше. В Америці просто робити гешефт, просто робити бізнес. І от навіть зять теперішнього президента, він також відноситься до цього, до цього об'єднання. Якийсь час нібито ми бачимо, що вони і підтримували Ізраїль, ну, по крайній мірі, при попередньому, ну, при попередній каденції теперішнього президента Сполучених Штатів, він навіть там підтримував. А тепер вигідніше мати справу з арабами, ну, потомками арабів, скажімо так, і вже вони Ізраїль кидають по боку, здавалося би, навіть своїх. І вони навіть і не сильно намагаються й підтримувати Ізраїль. Вони стороняться тому, що в них своє бачення, в них своя місія. Причому всьому, коли ми досліджуємо там трішки стикаємося от з так званим хабатним вченням, то вони і кабалу там впроваджують, і багато чого такого. Тобто це є їхні, їм все одно яким чином отримувати гешефт, їм все одно звідки отримувати яку підтримку, лиш би бути в благословінні, в забезпеченні, лиш би все було добре і все було спокійно. Оце є ці принципи. І чому якраз вони прирівнюються до данівців, до потомків данового племені, якраз знову ж таки от в цьому є оця передумова, в цьому є передоснова цих речей, що ті люди, які не хочуть бути в Божій волі і робити навіть якусь чорнову роботу, робити навіть переживати складності, труднощі, а шукають тільки там, де простіше, там, де легше, там, де прості, ну, то і от є ці передумови, чому в подальшому, як ми бачимо, з цього племені не помазує Господь цих так званих навіть дванадцять тисяч для того, щоб вони робили його роботу. Тому що вони хочуть робити свою роботу, вони хочуть робити по-своєму. І от, власне, про це і далі тут також Іван говорить. Він каже, є ті, які не приймають Христа, є ті, які не приймають світло, є ті, які не приймають Божу волю. Чому? Тому що воно суперечить їхньому баченню, воно суперечить їхнім планам, воно суперечить їхнім ідеалам. І тут і сказано, що до своїх прибуло воно, та свої відцуралися його. І це було і в часи першого приходу Ісуса, але це буде і в часи другого приходу Ісуса. І ми знаємо, що багато хто навіть із тих, хто були Христові, коли починаються гоніння, починається випробування, починається тіснота, то багато хто відпадає, тому що вони кажуть, ну так ми ж приймали Христа для того, щоб Господь зробив все для нас. Ну а раз він все для нас не зробив, ну то для чого нам тоді такий Бог? От в тому якраз і є проблема. І ми бачимо і в теперішній час, і в нашій країні є багато падіння людей, служіння, є багато падіння навіть так званих віруючих в лапках, можна сказати, чому? Тому що вони стикнулися з випробуваннями. І вони не готові їх долати, вони не готові стояти в цих випробуваннях. І по тій причині, ну, ну, ну є оцей дванадцятий вірш центральний, який говорить, але, ну тут не сказано але, тут сказано а, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірують в ймення Його. От ті, що вірують в Його ймення і виконують, як ми будемо далі читати, Його волю, несуть той труд, це служіння, до якого Він закликає, ті стають дітьми Божими і стають знову ж таки по вірі в Його, в Його ім'я. Важливий тринадцятий вірш, також ще раз на ньому зупиняюся. Тут сказано, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Тут перераховується чотири типи народження. Є народження з крові, є народження з пожадливості тіла, є народження з пожадливості мужа, є народження від Бога. Як навіть самі євреї, пояснюючи єврейські, допустимо, мудреці, яких теж мені подобається слухати, які є, ну скажімо так, місі, місі, місіонерами, які є місійними євреями, І, і, і тут є цікава логіка. Що таке народитися з крові? Це, ну, допустимо, як і євреї, вони не мали права одружуватися з кимось іншим, тільки зі своїми, тільки по крові. От щось подібне ми також пам'ятаємо ще в радянські часи Алла Пугачова співала таку пісню, що «Жениться по любві не може ні один король». Чому він? Вони повинні женитися не по любові, вони повинні женитися, знову ж таки, тільки по крові, щоб зберегти от цю кров, зберегти от цю, цей родовід, цю, цю, цю якби приналежність от до такого царського, княжеського роду. Євреї це, значить, повинні були народжуватися тільки по крові. Тобто оце є це такий варіант народження, що тут треба дотримуватися традицій, тут треба дотримуватися обрядів, тут треба тільки серед своїх. Це є один варіант народження. Другий варіант, як тут сказано, від пожадливості тіла. Від пожадливості тіла це, скажімо так, от сподобався хтось, і незалежно від того, як до цього відноситься там кров, як до цього відносяться там батьки, ще хтось. От мені цей сподобався, я на цьому женюся, від того буду народжувати. Часто це навіть могло бути, допустимо, від пожадливості тіла, що в тебе могла бути там дружина, а це десь так, знаєте, ще на стороні, пожадливість тілесна, от сподобалася. Сподобалась мені ця дівчина, і все, і вже це є від пожадливості тіла. Є ще один варіант від пожадливості мужа. Що це означає? Муж тут в цьому контексті іде якби батько. Тобто, от як батько сказав, так і, так і повинно бути. Як батьки рішили, на тому ти женишся, і от тут, тут уже буде народження. Тобто, знову ж таки, оце є такі варіанти. Є варіант тільки по традиціях, є варіант народження дітей по, допустимо, по пожадливості, по похоті, якби певній такий, є варіант, що це є по волі там дорослих, старших, ще щось. Но Ісус говорить, що є ще інше народження, через, в даному випадку через Івана йде оце откровіння. Він каже, народилися від Бога. Про це духовне народження, про народження від Бога, як тут сказано, по вірі, а в подальшому, в третьому розділі ми ще будемо досліджувати цю тему, це є щось набагато цінніше. І воно не залежить від того, народжений ти по крові, народжений ти через похоть, народжений ти через волю батьків. І ти, коли ти народжуєшся через віру в Господа, через віру в Ісуса Христа, то це є народження уже для духовного світу, народження для Господа, це є народження для того, щоб стати Сином Божим. Це є також важливий вірш. Ну, по крайній мірі, з нового матеріалу давайте ще хоча б чотирнадцятий сьогодні прочитаю. І далі сказано, і Слово стало тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Е, Слово. Оце слово, про яке говориться з самого початку, воно стає тілом. Точно так само, як Боже Слово, воно змогло стати фізичним тілом, для того, щоб ми, фізичні люди, змогли стати Божими синами. Син Божий став сином людським, для того, щоб сини людські змогли стати синами Божими. Но тут є ще оцей важливий вірш, що це слово, воно перебувало повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Тут я ще також хочу подивитися на паралель. Дивіться, чи всі можуть бачити Його славу, і чи всі бачили славу. Іван тут говорить за себе, він каже, ми бачили Його славу. Він, по крайній мірі, точно був на горі Преображення, він бачив преображення Ісуса. Він е, був на останній вечері, він це буде описувати, скільки істин Ісус відкривав. Він був, коли розпинали Христа, і він був один із тих, хто перший прибіг до гробу, коли побачив, що його там немає, і потім бачив воскресшого Христа. Він бачив, коли Христос возносився, е, то, що ми починаємо читати в Діянні апостолів, коли серед цих уже одинадцяти учнів, які лишилися, і апостолів, вони бачили, як Ісус возносився, і вони чули, коли ангели говорили, що Він прийде вдруге. Він стільки мав особистих свідоцтв і переживань, чому він говорить, що він каже, ми бачили славу. Дивіться, я тут проведу паралель, бо далі він також буде ще посилатися на Мойсея. Ми знаємо, що Мойсей, він бачив славу Господа, але він навіть не міг побачити її отак близько, але тільки, тільки якби, коли вже Бог пройшов, він стояв там в ущелині, но Бог дав себе побачити. Не всьому народові, а йому. Чому? Тому що цей чоловік був готовий виконувати волю Божу. І точно так само, як і апостоли, коли вони були готові виконувати волю Божу і дійсно виконували її, то вони і бачили Божу славу. Бо ті, хто народився від Господа, ті, хто готовий виконувати то, до чого Він тебе закликає і в чому Він тебе веде, той і буде бачити славу Господа. Це то, що говорить оцей чотирнадцятий вірш. І читаю ще п'ятнадцятий. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я є. Він знову вертається до Івана Хрестителя, і він знову говорить про те, що той Христос, який прийшов, який явився в цьому світі, який є втіленням оцієї Божої слави, Божого світла, Божого Слова. Він каже, він існував переді мною. Іван знову ж таки сам засвідчує про це, що е, Христос, Він є Месія, Він є Спаситель. І Він був тим, а і ми, і минулого разу я також посилався, що для багатьох Іван дійсно був авторитетом. Навіть і для самого Іоанна, автора цього Євангелія, він був одним із учнів Івана. А потім, коли вже Іван вказує на Христа, то він і Андрій, брат Петра, вони вже тоді стають учнями Ісуса. Але про це ми будемо читати трішки далі в кінці цього розділу. Сьогодні на цьому зупиняюся, над кінцівкою прологу по вісімнадцятий вірш ми вже зупинимося тоді на наступний раз. По крайній мірі, оці важливі істини, які я сьогодні хотів е, трішки розібрати, тільки трішки в них так ширше е, поділитися певним розумінням, певними откровіннями, на цьому сьогодні зупиняюся. Решта час використовуємо для молитви.